Доброго ранку, любі дітки! Діти, погляньте, до нас сьогодні в гості завітала осінь. Осінь дарує людям багато див та подарунків. І одне із чудових див – це осінні квіти. Як гарно квіти восени цвітуть, мов, звісно, промінь сонця у тумані. Вони краплини радості несуть, теплу радіють, бо вони останні. Хоч бджоли вже на них не прилетять, метелики барвисті не побачать, але вони, мов райдуги, горять, за них вночі холодні роси плачуть. Осінь сьогодні принесла нам букети осінніх квітів. Давайте розглянемо ці чудові букети. Ось перший букет. Подивіться, дітки, з яких квітів складено букет. Вірно, це айстри. Я айстра, хоч сумна, але багата на різні форми, різні кольори. Мене з любов'ю прийме кожна хата, мене так гріє сонечко згори. Справжньою королевою осінніх квітів є айстра. Ця квіточка вражає своєю красою і різноманітністю. В даний час можна побачити багато-багато забарвлення кольорів: сині, білі, червоні, жовті, фіолетові, рожеві. Айстра означає зірка. Айстри дійсно схожі на зірочки, різнокольорові зірочки осені. Який же нам наступний букет принесла осінь? Погляньте, дітки, з яких квітів він складається? Вірно, із чорнобривців. Чорнобривець, чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушничком та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Чорнобривці можна назвати одним з найбільш популярних квітів осінніх. Вони красиві, квітучі, вони вражають нас своєю красою та забарвленням. Подивіться, дітки, вони бувають червоно-коричневого кольору, помаранчевого, жовтого, лимонного. Саме ці рослини найчастіше висаджують на міських клумбах, які вони прикрашають аж до самих морозів. Поглянемо, дітки, на останній букет. Ось він, з яких квітів він складається? Вірно, із жоржин.
Тепло і ніжність сонце віддавало, я кольори вібрала геть усі, я від тепла сама, як сонце, стала, і пелюсточки скупала в росі. Я гарна квітка, квіточка жоржина, про осінь нагадала вам, мабуть, тому я людям розказать повинна, за мною скоро холоди прийдуть. У жоржини осінні квіти здатні прикрасити будь-який сад, і радують вони нас, вони теж бувають різних кольорів. Дітки, а осінь пропонує нам пограти в гру «Наш квітник восени». Я буду висаджувати квітку, а ви її називати. Тож будьте уважними. Посадила першу квітку. Як вона називається, дітки? Молодці, це жоржина. Правильно. Виросла друга квітка. Як вона називається, дітки? Так, це айстра. Молодці. А що це за квітка на клумбі в нас росте? Вірно, малята, це чорнобривець. Ось іще квіточку посадила. Як вона називається? Так, вона теж айстра. Дякуємо тобі, осінь, за чудову розповідь про квіти та цікаву гру. Попереду у нас ще багато дуже зустрічей з красунею осінню. Отож, до побачення, дітки, до нових зустрічей!